Привіт! Вітаємо вас на YouTube-каналі «Епіцентр». В ефірі програма ENews про актуальне та корисне від нас для вас. Поепіцентрили. Сьогодні у випуску на низькому старті садовий бум вже з 1 квітня в усіх епіцентрах країни. Белла Віта, беллісіма. Ламінат з бонусом. Шара, шара, автошара. Сезон полювання на хату розпочато. З 1 квітня до 31 травня купуйте будь-які товари відділу «Сад-Город» на суму від 1000 гривень одним чеком. На центральному інфо у торговельному центрі, де ви здійснили покупку, заповнюйте купон учасника акції «Садовий бум. Виграй хату». Ось так просто отримати шанс на одну з 4 призових хат. І це не жарт. В мережі торговельних центрів «Епіцентр» та в інтернет-гіпермаркеті 27UA стартує традиційний весняний садовий бум. Цього року традиційно величезний асортимент усього садово-дачного, городньо-клумбогрядкового. Визначення щасливчиків проходитиме 14 та 30 квітня, а також 19 та 31 травня у Києві в Епіцентрі на проспекті Степана Бандери. Але присутність не є обов'язковою, адже на сайті Епіцентру проходитиме онлайн-трансляція щоразу о 18:00. Бум-бум-бум-бум, садовий бум в Епіцентрі. І в квітні, і в травні. А в червні вже ні. Погодьтеся, садовий бум в Епіцентрі – чудова нагода, аби придбати садові меблі. Я особисто вже придивилася і більш ніж впевнена, що будь-який сад зрадіє Беллі і Вітті.
Белла, Белла, Віта, Белла Віта. Що відбувається?
Я тобі покажу, Белла, я тобі покажу Віта!
Кохана, я ж на меблі садові обираю.
Белла Віта – ексклюзивна торгова марка мережі «Епіцентр». В асортименті бренду аутдор меблі, супутні аксесуари, а також посуд для застіль на свіжому повітрі. Белла Віта пропонує широкий вибір садових гарнітурів за стилем та конфігурацією, а також за матеріалами та фактурами. Так, наприклад, модні та стильні меблі зі штучного ротангу. Мають міцний каркас, захищений полімерною емаллю, стійко витримують вологу, температурні коливання та прямі сонячні промені, легкі та функціональні. А ось елегантні та атмосферні металеві меблі, міцні та довговічні.
Виключно доречні на відкритому повітрі. Тривалий час зберігають відмінний зовнішній вигляд. При виборі таких меблів враховуйте те, що вони важкі та громісткі, але виглядають вишукано та підкреслюють статус господарів. Бела Віта в Епіцентрі. Комплекти садових меблів, шезлонги, садові гойдалки та гамаки, дивани, лавки, подушки та матраци. Усе для омріяного комфорту. Садові меблі Бела Віта додадуть вашому дозвіллю затишку та стилю, а ще спокою та легкості буття, адже доглядати за такими меблями якнайпростіше. А ви знаєте, що під ламінат потрібно класти підложку? Так, виявляється, підложка нівелює такі якості ламінату, як висока пористість, чутливість до вологи та схильність до викривлення. Таким чином, підложка помітно подовжує термін експлуатації підлоги. Тепер знаєте. А ви знаєте, що протягом квітня в мережі «Епіцентр» при купівлі цього ламінату у кількості упаковок кратно 3 ви отримуєте оцю ізоляційну підложку в подарунок. Тепер знаєте. Чуєш, Краль, ти що, теж забула перевзутися?
Ага.
Автошара в автомолі. Комплектуючі запчастини, шини, хімія і ще, ще, ще багато інших автотоварів з вигодою до 30%. А ви вже визначилися з вибором? Підписуватись на наш канал чи ні? У нас ніяких брехливих обіцянок та популістських схем. Збираємо для вас актуальне та вигідне. Вмикайте дзвоник та отримуйте сповіщення про нові випуски. А на сьогодні фініш. Бувайте щасливо радісні!